Привіт-привіт. А сьогодні трошки про вишку. Починається монтаж, і якщо пам'ятаєте в попередніх відео, то вона була закінчена на оцій частині, а зараз вже зібрали другу секцію. Верхньої ще немає, але думали ми, гадали, як його правильно зробити. Все-таки довелося розібрати 9-метровку мою на лише одна частина, оця от 3-метрова секція, яка зараз закінчується тут, вона лише лишалася на землі, а цю довелося знімати і відвозити її на переробку. Значить, які зміни? По-перше, посилення додані отакі от. Раз, два, три. В трьох місцях. Наверху, якщо бачите, там пластинка. Вона 10-міліметрова. Зараз спеціально для вас попробую туди навіть залізти. Покажу поближче. Ось вона. 10-міліметрова пластиночка. Товщина, та що ж ти не фокусуєшся, не хочеш? Ні, це важко зробити. О, отак от. І така сама буде на верхній секції відповідній. І от по цих от петлях, які вже тут приварені, вони були приварені в зборі разом в цеху, буде триматися ця частина. Це тимчасово вірьовочка, поки піднімали її, поки ставили на місце, але розшито воно отак. Пофарбовано з нуля, перефарбовано все. Ну, бачите, пластина сама посилена кутниками. Все має бути як положено, плюс на болти воно буде стягнуто після того, як буде піднято вже остаточно. Так, давайте зроблю паузу і розкажу трошки далі, які ще зміни. Так, ну і я вже зліз. Показував я вам про розшивку. Да, тут внизу на нижній секції теж одна додана, ще дві штучки треба буде додати по черзі додатково, щоб вони трималися. І тут теж петлі. Це чисто для того, щоб можна було зняти цю верхню секцію. Ну, другу в даному випадку. Перша це нижня, друга це ця, а третя буде суцільна на 6 метрів вверх. Її завтра будемо збирати, монтувати, але для того, щоб її зібрати, змонтувати, вона вже готова. Треба все одно ще зробити одну модифікацію, я зараз покажу яку. Модифікація не складна, але потрібна. Значить, якщо пам'ятаєте ці мої вишки, так, от тянучий трос через фіксований ролик, щоб тримати постійний кут. Ну і моторчик стояв тут, ну ясно, що отак, тому що воно мало тягнути або в ту сторону, або оту вишку другу в ту сторону опускати, так? А ця ж вишка у нас знаходиться там, і вона буде опускатись в цьому напрямку перпендикулярно, тому треба, щоб цей розвертався. Ну, зробити поворотну платформу якби теоретично можна, але це занадто складно, простіше <laughs> один раз, на коли там треба, відкрутити 4 болти кріплення і переставити тельфер на інше кріплення, бо зараз буде це через його рідні заводські вушка. Там треба трошки підрізати, підлампічити кріплення, щоб просто він сів на свої посадочні місця. Оце і вся зміна, яка дозволить використати той самий інструмент для один і той самий для трьох вишок без жодних якби проблем. От і все. От і вся ідея. Тому Чекаємо завтра, це відео довго не буде виходити, поки не все буде завершено, поки не все буде закінчено. Я вам тоді аж пізніше покажу, що до чого. Тому отак. Чекаємо наступної частинки. Ну що ж, ви так ніколи не робіть, а я зробив. Отаким от способом на дистанцію в буквально небагато. 800 метрів треба було провести оцей кусок 9 метрів. Ну, якщо до кілометра, то ще так можна зробити один раз. Ну, при цьому на дорозі загального користування дорога була, дистанція тривала аж 100 метрів, ну, може 150. Ну, якщо нема виходу, то можна і так. Але обережно, тобто має бути розкріплено, все повністю розшито і так далі. Додали останнє приготування. От, власне, тяжечка. Ну, тягова зона. Розпорна штанга, назвемо її так, да? Це щоб трос тягнув відповідним чином. Ну і ще лишилося додати ролик. В даному випадку порахували і подивилися, що ролик буде добре, якщо він буде знаходитися о, там внизу, от в цій зоні. Тому що до тельфера якраз по прямій виходить, вон там тельфер. Якраз по цій лінії, якщо так от попробую прикласти, не заважає нічого, чотенько достає до його зони, до його кабеля. Тому це останнє приготування і будемо піднімати.
Там стояв нормально.
Майже, майже, майже поставили вертикально, ну, мордою донизу.
Ну дивися.
Лишилося 10 см, щоб вдягнути на петлі. Тянем тросом через блочок від тельфера напряму. Ну, тельфер теж через блочок. Так, пішов я, бо я оператор тельфера якраз. От моє робоче місце. Кнопочки плюс-мінус, уверх-униз.
Потихоньку.
Подимаємо, давай потрошку.
Оп.
На себе. Свою вниз туда затягивай. Вот так вот, да.
Сюда.
А мы тут
Давай.
Ще піднімать?
вниз еще туда.
Так.
Командуйте, можу підняти.
Може монтировку?
Давай монтировку быстренько.
Ага, а вона є?
Там відкрита машина.
Машина открыта, да.
Слышь, арматура не пойдет?
Давай пойдет. Да, а ты за... Ну.
Складна ця штука.
Не-не-не, я оттуда в этот, а ты еще сразу. Наебем.
Тельфер через блочок, так йому легше, так він повільніше, точніше працює. Поки вгадали з кутами, звісно, це було не так просто, але тим не менше, все вийшло.
Да вот там, блядь, только надо отвести, блядь, чтоб навес попал, блядь. То есть, ну, там, где Андрюха показывает, блядь. Да, вот так вот заводи. Нет, ты, блядь.
Нічого, зараз вдягнемо. Ну що, вдалося. Висить на петлях. Звісно, трошки кувалдочка помогла його поставити на місце, ну бо важке. Зараз знімаємо той, що тянущий трос був, а це вже ходить на своїх петлях абсолютно вільно. Тобто я от рукою піднімаю його, опускаю. Ну, поки хай так стоїть. <coughs> Ясно, що це не її фінальне положення. Але поки що ідея і затія удалась. Ну, далі будемо чіпляти основний трос. Його треба протягнути і перевернути для того, щоб можна було все правильно зібрати.
Так а тобі там шліфнуть чи шліфовочний?
Так, ну задали кут. Ну, це первинно, якби так. Потім побачимо, чи його буде досить, чи не досить. І це для того, щоб цей трос тянучий 8 мм, щоб зафіксувати його в максимально короткій дистанції. Має впритик вистачити, але не впевнені. Коротше, треба буде перевірити, побачимо. Може не вгадали з довжиною, якщо що, доведеться, можливо, цей ролик перенести трошечки вище. А може і ні. Буде видно через 5 хвилин. Ну що ж, настав момент істини. Робимо це перший раз. Перший раз. Приберуть зараз хлопці драбинку, щоб не заважала, на всякий випадок.
Вона нужна була, не надо, дайте вентилятор.
Так, система підготовлена через поліспаст. Ну, поїхали, з Богом Парасю. <coughs> Натягую. Іде. Так, але розумієте, яка проблема? От у мене тут натягує, мені треба друга рука. Я не зможу вам показати. Коротше, треба, щоб я маю мати дві руки, я маю направляти цей трос, бо він зараз кинувся все весь в одну сторону. І це не добре. Тобто його треба банально просто підправляти, підкориговувати. Одною рукою це робити незручно. Тому я зроблю паузу для вас. Серединку ми вже підняли. О, бачите, як воно висить. Так воно саме буде і далі. Оце найтяжча точка насправді. Якщо воно її тримає, то все зашибісь. І мимо вітрячка нічого не заважає. Все нормально розраховано. Тому на цьому пауза, а далі покажу вже в готовому вигляді.
Так, ну що я маю вам сказати? Підняли. Підняли, але є нюанс, як завжди, без нього не обійшлося. Коротше, цей ролик в цій точці він не є добрим, тому що, от показую, от коли я натягую трос, от він йде отаким от чином, бачите, він не торкається до того ролика хвостовика, і це проблем. Тобто цей ролик ми зараз візьмемо і перенесемо банально в оцю точечку, для того, щоб тут було пряме примикання кабеля від ролика до ролика, щоб вони між собою дружили як положено, тому що, ну, зараз буде проблема, коли треба буде її відхиляти вниз. Наприклад, опускати, це буде проблема. Тому два болти там прикрутили, щоб вона вже нікуди не ділася. Вона буде стояти собі сама без навантаження. От, ну і переварити ролик, і це все. І це буде завершено. А далі будемо пробувати якусь дрібноту. І тут не знаю. Може вертикалку засунути туди на 12 метрів, щоб ніхто не казав, що вона таки неправильно встановлена, неправильно протестована і так далі. Не знаю. Ану підкажіть мені. Щоб такого недорогого там потестувати, чого не шкода, якщо раптом щось піде не так. Може, і з вертикалки і почнемо. Побачимо. Ну, а на цьому все. Я ще трошки шматочок потім покажу, як завершено буде з роликом з цим. Ну і все. І поки що задача виконана. Працювати воно точно буде. Не знаю тільки, чи з розтяжками, чи з відтяжками, чи без. Підготовка під них є. В разі чого, якщо що, можна їх завжди буде додати. Ну, тільки вони в даному випадку вже підуть по кутках, скоріш за все. На цей кут, на той кут, ну а під третє доведеться робити якийсь анкер десь в тій зоні, не знаю, що це саме. Але це так, це на всякий випадок. Це побачимо, що вони будуть потрібні. Спершу тут буде щось маленьке, тут не буде оцей 3,2, який зараз в кадрі наверху справа. А щось меншеньке. Побачимо. Ну і на завершення от переварений ролик, і от як буде йти трос. Так, тобто він в такому режимі, він абсолютно чітко притискатиметься, прилягатиме до ролика. Ну, я його ще єдине, що не протягнув, але це вже дрібниці. Це вже та дрібнота, яка залишилась мені. А так, все готово, все виварено. Якось як тільки трошки потепліє, бо зараз холодно, мінус 5, то не хочеться нічого робити з металом. Так, вчора було значно тепліше, вчора було навіть плюс. То як потепліє, то буде займатися. Ну а на цьому все. Якщо залишились питання, задавайте. Конструкція ніби вдала. Подивимося, як вона покаже себе в часі і в роботі. Побачимось. Па-па.